Історія Йосипа та його братів підходить до свого епічного завершення. Вмирає їхній батько Яків, якого Бог назвав Ізраїлем. Йосип, сповнений синівського кохання, плаче над ним, цілує його і віддає розпорядження придворним лікарям здійснити бальзамування. Складний процес, який тривав 40 днів. Єгиптяни, які глибоко поважали Йосипа, оплакували його батька 70 днів. Честь, яку зазвичай надають високопосадовці. Коли період жалоби закінчився, Йосип з властивою йому мудрістю та тактом звернувся до придворних фараона. Він не пішов прямо до правителя, а попросив посередників передати його прохання. «Батько мій закляв мене, сказавши, поховай мене в гробниці, яку я приготував у Ханаані. Прошу, дозволь мені піти та поховати батька, і я повернусь». Фараон, що вподобав Йосипа, негайно дав свою згоду. Так почалася грандіозна похоронна хода. Це була не просто сімейна процесія, а державна подія. Разом з Йосипом вирушили всі слуги фараона, всі старійшини Єгипту, увесь дім Йосипа, його брати та дім батька його. Їх супроводжували колісниці та вершники. Картина була вражаючою. Могутня єгипетська делегація рушила до Ханаану, щоб поховати простого кочівника патріарха. Це стало виконанням Божої обіцянки. Ізраїлеві сини повернулися в обіцяну землю, нехай і ненадовго, і для поховання. Досягши місця під назвою Горенгаатат за Йорданом, вони влаштували гучний і сильний плач. Скорбота була така велика, що місцеві хананеї, побачивши це, назвали те місце Авель-Міцраїм, що означає «плач єгиптян». Йосип дотримувався жалоби по батькові 7 днів. Після цього сини Якова точно виконали його волю. Вони перенесли його тіло до Ханаану і поховали в родовій гробниці, печері Махпела, яку колись придбав Авраам. Там, поруч із Авраамом і Саррою, Ісааком та Ревекою, Лією, знайшов свій останній притулок та Яків. Так завершилася земна мандрівка патріарха, який з'єднався зі своїми предками землі обітниці. Після похорону всі повернулися до Єгипту. І тут у серцях братів Йосипа знову прокинувся старий, не до кінця загоєний страх.
Вони сказали собі: «Ось батько наш помер. Що, якщо Йосип тепер зненавидить нас і помститься за все те зло, яке ми йому завдали?» Їхня совість все ще мучила їх. Вони навіть послали до Йосипа гінців з вигаданими словами, нібито сказаними Яковом перед смертю: «Пробач братам їхню провину та гріх». Почувши це, Йосип заплакав. Їхня недовіра і страх поранили його серце. Тоді самі брати прийшли до нього, впали перед ним ниць і сказали: «Ось ми твої раби». У цьому жесті був і страх, і повне підпорядкування, і відлуння його юнацьких снів. Відповідь Йосипа – одна з вершин не лише цієї книги, а й усієї Біблії. Він сказав їм: «Не бійтеся, хіба ж я Бог? Ви думали проти мене зло, але Бог обернув це на добро, щоб зробити те, що тепер є – зберегти життя великому числу людей». У цих словах квінтесенція всієї історії Йосипа. Він побачив Божий промисел навіть у найжахливішому злі, яке йому завдали. Його особиста помста не мала сенсу, бо зрозумів, що був частиною чогось більшого, Божого плану порятунку багатьох. Він потішив їх і пообіцяв піклуватися про них та їхніх дітей. Йосип прожив довге життя у 110 років, побачив своїх правнуків та помер. Перед смертю він сказав братам: «Я вмираю, але Бог відвідає вас і виведе вас із цієї землі в землю, про яку присягався Аврааму, Ісааку та Якову». Він не просив віднести його кістки в Ханаан відразу, але заповів: «Бог відвідає вас і винесіть мої кістки звідси». Його тіло було набальзамовано і покладено в ковчег у Єгипті, де воно і залишалося як запорука майбутнього результату, чекаючи дня, коли народ Божий повернеться до землі обітниці. Книга Буття закінчується не смертю, а надією. Вона закінчується труною в Єгипті, яка чекає на звільнення. Історія патріархів завершується, поступаючись місцем історії народу. На цьому ми завершуємо наш розбір книги Буття. Від створення світу до гробу в Єгипті ми пройшли весь шлях віри, падінь і Божих обіцянок. Щоб не пропустити початок наступного великого циклу – виходу з Єгипту та народження народу Ізраїлю, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Ваш лайк я допомогу.
Як заповіт Йосипа, він нагадує нам, що Бог веде свою історію до кінця. Напишіть у коментарях «Амін», якщо вдячні за цю дивовижну подорож першою книгою Біблії.